Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 21 дня, неділя. Ну що ж, події навколо нас, ті, в яких доведеться приймати участь, хочемо ми цього чи ні, це в нас десятка пентаклів, а десятка пентаклів – це відчуття родини та багатства. Нам буде комфортно в неділю. У побуті нас зустрічає 17-й старший аркан, це в нас зірка, вона про надію, про напругу, яка відступає, тобто стає приємно. Знайдені рішення, важливо, дуже важливо не довіряти тут своєму натхненню та відчуттям комфорту, яке буде. Сюрпризом від долі стає вісімка пентаклів, а отже, це майстерність та самодисципліна. Це коли від нас буде ситуація потребувати зробити те, що вміємо саме ми і вміємо класно. Наша роль у цьому всьому п'ятий старший аркан – це ієрофант, можливо, когось помирити, можливо, щось розповісти, принести якісь знання, бо ієрофант символізує вчителя. Вчителя або того, хто примірює, того, хто допомагає людям знайти спільну мову. О. Так, у підсумку в нас випадає п'ятірка мечів, а п'ятірка мечів – це про перегляд цілей. Отже, це поразка, це неприємна поразка, це, не дивлячись на те, що весь день комфортний, в голові ми щось тримаємо, щось для себе відмітили, зрозуміли і йдемо до якихось рішень. Отже, це відчуття, що ми щось упустили, чогось не зробили. Можливо, це про тривожний спокій, адже ми живемо у війні, і ПТСР ніхто не відміняв. І коли нам стає комфортно, всередині в нас вже є тривога. Чому так тихо? Отже, це може бути саме про те, адже загалом день буде спокійний. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.